Вітаю, мене звуть ternox і я інді-розробник. Це означає, що я роблю невеличкі ігри сам по собі, без якихось видавців, без начальства, так як мені хочеться. Минулого разу ми вже розбирали, як, власне, шукати ідею для своєї гри. Я радив робити маленькі ігри. В принципі, раджу подивитися ці відео, якщо ви їх не бачили, але це не обов'язково, я буду намагатися все ж таки кожен раз робити щось більш самостійне. Ну і, до речі, я жодного разу вас про це не просив, але якщо хочете, то підписуйтесь, ставте лайки, і відео будуть виходити частіше. Сьогодні ми будемо говорити про таку цікаву тему, як з чого ж почати, коли навіть є ідея, бо я, ну, власне, отримую коментарі подібні, типу, от такого, мені цікаво, як зробити гру, якщо не знаєш як і не вмієш їх робити, зате є класна ідея. Або, ну, власне, просто роблю гру не програміст, є якісь поради. Ну, як мінімум, вам точно треба покористуватися якимсь рушієм. Навіть якщо ви не програміст і не плануєте ним бути, хочете знайти собі якогось програміста в команду, все ж таки для маленьких ігор, про які ми і говоримо тут в основному поки що, напевно, буде краще, якщо ви будете багато чого вміти. Навіть якщо ви не будете робити основну роботу по програмуванню, то вам непогано хоч якось розуміти, що взагалі у вашому проєкті відбувається. Я, власне, сам собі все програмую, сам собі все роблю, і, ну, окрім графіки в основному. Тому для мене це не те, що була проблема. Я починав займатися, вивчати рушій Gamemaker ще у школі, як я вже казав, і тому, ну, у мене вже досить великий досвід. У мене так, отак питання за питанням. Наступне питання теж підходить до цієї теми, воно якби продовжує попередню тему. І Костян питає, як я розумію, з попередніх відео ви починали з Gamemaker і досі в ньому робите ігри. Можете розказати, з чого ви починали, маю на увазі професію чи навички, ви програміст, може аніматор чи якась інша професія вам допомогла у геймдеві. Ну, як я вже казав, я починав це користуватися GameMaker ще у школі. Звісно, мені ніяка професія не допомогла. Після цього я взагалі вчився на економіста і працював трохи у держслужбі <laughs> взагалі. Ну, тобто, у мене ніякого професійного досвіду точно з пов'язаного з іграми не було. Я працював держслужбовцем, в якийсь момент я ну, робив чергову гру, і цього разу мені здалося, що я зробив вже щось прикольне, що можна спробувати випустити у Steam. Зробив це і перед цим звільнився, тому що, як ви знаєте, державним службовцям не можна мати сторонній доход. Ну, як мінімум, так було на той момент, коли я звільнявся у дві тисячі п'ятнадцятому році. Та й мені не дуже хотілося залишатися. Це все, що в мене було, ігровий досвід, досвід робити якісь ігри, робити якісь карти у Варкрафті третьому я багато чого робив. Я полюбляв усілякі редактори рівнів, якщо вони були у іграх. Оце такий досвід. Якщо у вас з дитинства була якась тяга до подібного, то, мабуть, вам буде легше з цим. Якщо ж ні, то ну, тут ми, мабуть, з вами трохи різні люди, і мені вже буде складніше вам відповідати. Я точно можу порадити спробувати використовувати якийсь рушій, не такий складний, не починати з Unity. Навіть спеціалісти по Unity часто роблять прототипи якихось інших рушіях, у тому числі на Gamemaker, на Godot, тому що це простіше, це швидше, і навіть на джемах з цим приходити набагато швидше і простіше. Я, я реально від себе раджу вам спробувати Gamemaker. Він ідеально підходить для два де ігор. Якщо у вас в плані щось двовимірне, то рекомендую. Він безкоштовний. Якщо ви хочете випускати комерційну гру, вам всього-навсього треба один раз купити оцей професійний пак за тисячу шістсот вісімдесят сім гривень у Steam, це ще оригінальна ціна. Це не підписка, ви можете дуже довго робити гру безкоштовно і навіть її десь викладати, поки вона безкоштовна, вам нічого не треба платити. Якщо ви хочете продавати, то треба комерційну ліцензію придбати. Але як мінімум спробувати, я вам раджу, тут є, звісно, мова, своя, своя мова програмування, от ось така, вона не дуже складна, але є також отакий кнопковий інтерфейс. Я, чесно, давно подібним не користувався, тому не можу сказати, наскільки це зручно. Я користувався ще дуже старою версією Gamemaker, коли робив кнопками, її вже давно роблю саме кодом. Але тим не менш, да, ви можете з цього почати, спробувати хоч щось зробити, просто щось простеньке. Найпростіше, що ви можете придумати, якийсь, ну, як на мене, завжди гарно спробувати робити якийсь shoot 'em up, де просто ви робите рухи в, в різні сторони, якусь стрільбу, якихось ворогів спавн, і з цього можете почати щось спробувати робити, хоча б спробувати. І, власне, ще одне питання, яке сюди ж підходить у цю тему. Гліб Гаращенко питає, що десь чув, що гра stonks дев'ять тисяч вісімсот була створена в кооперації з японським розробником. Якщо це правда, то як виглядав процес розробки з іноземцем? Моя гра stonks дев'ять тисяч вісімсот не створювалася в колаборації з японцем. Я її робив сам і замовляв графіку у подруги, як я вже казав. Ну, власне, цю дівчину, яка намалювала. Музика використовується справді японська, але це не якась колаборація, це просто безкоштовна музика, яку я знайшов на японських сайтах, яку можна використовувати в комерційних проєктах. Як мені здається, дуже гарно підходить для цієї гри, тому я її використав, бо я зрозумів, що не зможу зробити краще. Це не процес розробки з іноземцем явно. Але е, інше питання тут дуже в тему, що для створення інді-гри потрібен був потужний комп'ютер. Ну, знову ж таки, ну, якщо ви плануєте робити щось на Unreal, то, напевно, вам потрібен потужний комп'ютер, звісно. Але якщо е, ви хочете робити щось більш скромне, особливо двовимірне, то, то точно ні, Gamemaker він має мінімальні якісь системні вимоги, у нього тут взагалі, ну, системні вимоги мінімальні, дуже простенькі. Він точно, я точно пробував, він гарно працює на макбуках, як той, який Air на ем один, тобто найстаріший на серії ем один, на серії M він точно нормально працює взагалі без проблем. Якщо у вас так там є, добре, він гарно працює на макбуках. Працює на якихось дешевих ноутбуках на Вінді, взагалі без проблем. Ну, звісно, що якщо у вас розростеться проєкт, у нього буде багато графіки і все таке, то, ну, можливо, будуть якісь певні проблеми, але на початку точно вам вистачить. І розробка на слабкому залізі навіть є, має свої плюси, ви, як мінімум, зрозумієте, якщо ви щось напартачили у коді, що дуже сильно зіпсувало оптимізацію вам для гри. Бо, ну, як ви знаєте, навіть у двовимірних простеньких піксельних іграх можна зробити щось таке, що у людей будуть еф пі ес знижуватися там до п'яти. Тому це, в принципі, має навіть плюси, якщо можна подивитися з цього боку. Продовжуючи відповідати на перші два питання, які тут були. Що робити, якщо нічого не вмієш, а хочеться, то, ну, у мене тут немає ніякої чарівної палички. Треба спробувати щось робити. Ви інакше тут не вийде. Треба вчитися. Я, я багато усіляких відео про той же Gamemaker, про Unity, як що робити, але я дуже раджу вам вдумуватися у те, що ви робите. Найкращий варіант для мене – це діставати якийсь вихідний код проєктів, хоча б просто якихось прикладів, і вивчати, як і що було зроблено. Тому що бездумне копіювання з гайдів в інтернеті щось у свій проєкт, і воно починає працювати, це прикольно, але ви не розумієте, як воно працює, це абсолютно не має ніякої користі. Це може навіть гірше для вас буде робити. Тому туди ж йде генерування коду штучним інтелектом. Будь ласка, цим можна користуватися, але не на перших порах, коли ви тільки взагалі вчитесь, що і як робити. Також, якщо ідея ваша, вона більш така е, лорна, у вас є класний сюжет, вам подобається, у вас є якийсь всесвіт, е, ви можете спробувати зробити візуальну новелу на Ren'Py, найвідоміший рушій. Візуальна новела – це теж, в принципі, прикольна штука, у них є своя аудиторія. Спробувати зафорсити хоч якось свій всесвіт. Якщо ви реально впевнені, що у вас класний, цікавий всесвіт, то ви можете спробувати зробити візуальну новелу. Якщо ви художник, для вас це буде реально нескладно, ви зможете самі впоратися, я, я вам гарантую, в ньому немає нічого складного. Хоч там типу код, але він дуже простий, ви реально зможете розібратися. Якщо ви не художник, а просто той, хто придумує сюжет, вам доведеться щось з цим робити. Дуже багато людей готові писати свій сюжет, готові розповідати свої історії і просити зробити гру так, як вони б уявили, але ну, таких людей багато, вам треба чимось брати. А у вас, або у вас будуть гроші, і ви будете наймати людей для вас все робити, або вам доведеться самим вчитися щось робити, зменшувати масштаб своїх ідей. І знову ж таки, якщо у вас є якийсь прикольний всесвіт ідеї для сюжету, ви можете спробувати якусь окрему невеличку історію в вигляді новели зробити. Ну, хоча б так, це вже початок буде. До речі, про новелу, да, буде скоро новий джем.
Цього влітку починається джем візуальних новел. Він це проводжу я кожен рік, іноді частіше, по-різному, коротше. Кожне літо проводиться Game Jam. Здається, <laughs> я, здається, сайт трохи забув оновлювати, тому тут ще про Ukrainian Narrative Jam, Game Jam, який вже завершено. Це останній був весною, який був не тільки про новели. Тому слідкуйте, на цьому каналі я точно зроблю оголошення. Власне, це наступна порада також для людей, які хочуть робити, спробувати хоч щось робити. Ну, звісно, що вам спочатку треба повчитися, а потім вже треба е, намагатися щось випускати, бо це без релізів дуже сумно. І, власне, наступне питання у тему. Фигик питає, у мене така проблема, я вже рік досліджую геймдев, було багато проєктів, але не один не довів до кінця. Що можеш порадити? Можливо, зробити зовсім маленьку гру. Можу порадити брати участь у геймджемах. Геймджеми – це реально гарний спосіб змусити себе щось робити. Я вам дуже раджу брати участь у геймджемах. Там, де ви буквально за три дні можете зробити гру, за тиждень ви можете зробити те, що ви не могли робити рік. Звісно, після геймджему ви можете трохи вигоріти, трохи втомитися від цього, але у вас буде, звісно, це буде прототип, але це можна прототип, який можна вже грати, з яким можна працювати, який можна вже дороблювати і випускати, і головне не затягувати з цим. Ми ж тут поки зібралися для того, щоб робити якісь невеличкі ігри, і можу навести приклад, насправді, якихось зовсім невеличких ігор. От вам приклад Shotgun King The Final Checkmate. Це гра, яка була зроблена на Game Jam буквально. Її випустили. Game Jam був десь на початку весни, ось вже дванадцятого травня гра вийшла у Steam. У неї, бачите, п'ять тисяч відгуків, все дуже прекрасно у гри, дуже простенький візуал. Ну, прям видно, що джемова гра, і, і людям зайшла. Це, звісно, робили Pancake Deluxe, не знаю, як вони, які експерти в цьому. Вони багато джемів беруть участь, не знаю, скільки у них там людей, не шарю, але це чуваки, які точно вміють робити ігри для геймджемів. У них багато досвіду на цьому, але тим не менш, як бачите, це вихід робити невеличкі ігри і пробувати релізити хоч їх, просто щоб мати цей досвід релізу навіть якоїсь невеличкої гри за, за сто гривень, за менше навіть, за сімдесят чотири от гривні, як бачите. Ну тут зовсім якась, ну це початок, от бачите, він починав ці чуваки, чи, чи, чи це хтось один, Бенджамін цей починав. У нього все було досить просто і гра не дуже залетіла. Але з часом, з часом все стало виходити, і ось Magnum Opus на п'ять тисяч рев'ю. Тому що цікава ідея, цікавий вайб, знову ж таки. Шахи, але у вас головна фігурка – це король, який з дробовиком. Ну, типу, прикольно, прикольно. Далі дуже хороший коментар був від Нямістая.
який уточнює і каже за мене краще, ніж я намагався сказати. Те, що ви сказали, звучить очевидно, але, як на мій погляд, ви не зовсім точно передали головну думку. Справа не в графіці чи складності самої ідеї, справа в тому, щоб ігри були завершеними. Саме досвід завершення проєкту, хай навіть малого, має ключове значення. І єдиний дієвий спосіб цьому навчитися – це створювати невеличкі ігри з чіткими обмеженими дедлайнами. Власне, те, що я казав, про для цього дуже можуть допомогти вам геймджеми. Так ви можете здобути досвід, навчатися швидко планувати архітектуру проєкту і уникати марного витрачання часу на другорядне. Ігри, які ви навели, насправді не є маленькими, вони досить комплексні. Це саме Window Kill, це проєкт, який недосвідчений розробник міг робити роками. Корисніше було показати приклад того, як дійти до маленької, але завершеної гри, взяти ідею, пройти з неї повний цикл від задуму до іграбельної гри. Ну, я, в принципі, погоджуюся, що, можливо, я такий проєкт і зроблю на цьому каналі колись. Візьму участь у якомусь джемі на три дні, спробую щось зробити, покажу вам і доведу це потім до релізу. Але поки що в мене просто свої проекти і свої анонси заплановані, тому поки трошки я зайнятий цим в цьому плані. Переформував би пораду, робіть більше маленьких прототипів і доводьте найцікавіші до завершених ігор у межах одного місяця. Ну, власне, да, це, це я повністю погоджуюся з цим уточненням. Не бійтеся щось робити. Це повертаючись до постійних питань про те, що хочеться робити щось велике. От є такий коментар від Філіпа Джаста, який каже, що великі розмахи гри та амбіційність – це прям проблема. Новачки не мають досвіду і можуть думати, що їх masterpiece заслуговує на місяці, роки розробки. Зробивши всі можливі помилки і не отримавши достатньо уваги, легко можна перегоріти. Я майже двадцять років в геймдеві, хоч і не завжди в комерційному, але й досі страждаю цією хворобою. Зробити гру за два тижні і місяці, де реального часу потрібно п'ять разів більше. Єдиний мій адекватний в плані оцінок проєкт – Метрофобія. Це гра в жанрі горор з аномаліями. Від задумки до демо в Steam пройшов рівно двадцять один день. Це гарний приклад, як треба робити, але це можливо тільки на досвіді. Давайте поглянемо, що за Метрофобія. Ну ось, власне, Метрофобія від FunksLab. Гра ще не вийшла. Має вийти третього листопада. Подивимось, чи справді вона вийде. Це, власне, хорор про метро. Написано, що ще екшен roguelike, що типу прикольно. Виглядає нічого, нічого так, да, є симпатично, і тема з метро зараз популярна. Ну, подивимося, я бажаю тобі успіхів, щоб у тебе реально вийшло її випустити. В вішлістах він всього в два рази відстає від гри, якою займаюсь, займаєшся півтори роки. Це, типу, да, про, про, про багато каже. От у цієї гри, мабуть, є той самий вайб, який людей притягує. Я думаю, що це ще попереду, ще більше. Ви застрягли в покинутому метро, де станція циклічно повторюється, наповнена аномаліями та прихованими жахами. Зіткніться з понад сто унікальними викривленнями та страшними істотами, намагаючись вибратися. Ну, прикольно, прикольно, да. сто аномалій і цикли різні з різними аномаліями, тобто кожен раз люди будуть грати і бачити, бачити щось нове. Це, це непогана ідея, це звучить цікаво.
Тому да, бажаю успіхів з, з релізом. FunkSwap раніше випускав гру Time Loop Sink Again Beach, ви, можливо, про неї могли чути, тому що вона має українську озвучку і, як мені здається, про неї говорили в українському інтернеті, але це моя бульбашка. А, а основний проєкт, проєкт, я так розумію, це I Want to Believe, який півтора роки вже робить, який теж виглядає дуже цікаво. Екшен від першої особи з елементами детективу і симулятора стелсу. Ну, я не знаю, чи ти випустиш все це прямо у цьому році, як обіцяєш, але подивимося. З оцінкою і роздивленням ваших проєктів можна робити якусь окрему рубрику або стріми, тому не буду зараз багато глибоко йти. І від Філіп Джаста так само є погана порада, <laughs> як не треба робити. І він якби уточнює, що здається йому, що нереально, коли ти новачок, уявити собі вайб гри до того, як почнеш розробку. У мене немає успішних релізів, крім як в ВК ще до дві тисячі чотирнадцятого. Я завжди починаю робити щось цікаве для себе, і кожен двадцятий проєкт дістається релізу. Кожен раз це щось без дизайну, кожен раз це майже нульовий імпакт. Описав, як робити не треба. Це звучить сумно, насправді у мене теж кожен раз немає дизайну, я не роблю дизайн-документи. Дуже, у мене є дуже хаотичні таблички в Excel, в яких я щось там собі записую, але прям дизайн-документи я не роблю, і це, мабуть, проблема. З цим треба щось робити, але ну якось вже як, як є. У мене теж є закинуті проекти, є заморожені проекти, які я дуже хочу продовжити робити, але ну якось вони зараз не на часі вийшли. У мене, наприклад, є проєкт оцей Бакумарі, який я теж дуже люблю і дуже хочу продовжити його якось робити. Треба як побудувати башту і протримати її певний час на потрібній висоті. І це повністю про фізику гра, вона прикольно грається, вона весела, але да, ну їй треба якось візуально її освіжити, очевидно. І це я вже давно її запускав, тому у мене вже трошки досвіду побільше і хочеться, щоб вона виглядала краще. У мене є ідея, як це перезапустити, але ну, не вистачає часу. Не вистачає часу, хоча я думаю, що якраз на цьому каналі можна цією грою було б і зайнятися, як е, приклад такий. Ось, а, ну, власне, у мене тут є гіфки, щоб ви побачили, як, як це відбувається. Це дуже хаотична, весела штука, насправді. Тут і у космосі є рівні, і можна навіть грати в коопі. І є демо-версія, до речі, можете, можете спробувати. Вона досить сиренька, але тим не менше, вона, вона є. І це, власне, я вам показую цю гру, як ту, що я теж не доробив і закинув. Я не поставив на ній хрест. Проблема в тому, що коли проєкт затягується надовго, то у тебе змінюються смаки, змінюються е, якісь ідеї, і постійно хочеться щось перероблювати, а не можна. Не можна і не треба. Треба зафіксувати ідеї, які є, і просто не розтягуючи її доробити. Інакше, да, буде постійно бажання щось змінювати. Та на Ані приблизно те саме пише, що багато ідей, як зробити гру, але більшість з них занадто епічні, доводиться відкладати їх кудись на далеке майбутнє. А малі ідеї найкраще народжуються під час джемів, про що я, власне, і кажу, бо там якесь обмеження і розумієш, що все придумане треба реалізувати за конкретний короткий час. Правда, поки жодну з ігор, створених на джем, ми з хлопцем не, до... не дороблювали. Але не все в цьому світі має бути доробленим. Все одно цінний досвід. Ну, одна з джемових ідей теж розрослася до гри мрії, яку ми хочеться колись реалізувати. Ну, власне, ви все самі розумієте, просто треба себе змусити. Тут я навіть нічого особливо порадити не можу. Якщо б я сам був таким експертом і крутим чуваком, який постійно все робить правильно і у нього все виходить, і знає, як себе мотивувати, то е, все було б простіше. Але я теж людина, і в мене теж самого бувають подібні проблеми. Я вас розумію, і, і джемові ігри я теж не дороблював, здається. Я, в принципі, в джемах не дуже часто брав участь. І, ну, насправді, Pokédate це була джемова новела, щоб ви розуміли, яку я сильно, ну, яка сильно вирісла, звісно, після цього. Як бачите, тут ну, дуже простенька графіка, вона так виглядає, тому що це була джемова новела. І е, цей піксель-арт взагалі змальовувався з безкоштовного спрайту. Ну, коротше, там все досить, досить бюджетно було зроблено. Я вам окреме відео зроблю про те, як бюджетно можна зробити собі прикольну графіку, як, таку, яка буде навіть стильово виглядати, плюс-мінус. Не для всіх, звісно, але з певним шармом. Тому можете почекати це відео. А поки можете підписатись на канал, да, і поставити лайк, як я, як я це тепер буду нагадувати вам робити. Є ще отакий коментар від Іллі Устименко. Згадав таку оказію, як Кенші. Чувак десять років на дуже старому рушії зробив просто геніальну гру. Давайте її одразу подивимося, щоб наглядно було. Ну, воно, в принципі, видно, що на старому рушії. Зробив геніальну гру, а ключове тут в тому, що вона геніальна. Як на мене, у розробці ігор, як і в малюванні, головна ідея. Те, чим ти зачепиш людей і від чого вони кайфануть. Власне, це про те, що я казав. Те, що я називав вайбом, ну, це у кожного по-своєму може називатися, тому, да, я повністю згоден. Але для цього потрібно мати досвід або хоча б конкретніше розуміння, що ти робиш і як це надати. Типу, Team Cherry зі своїм Hollow Knight вивели практично новий стандарт метроїдваній, але ж це не значить, що треба свою таку саму робити гру, просто тому, що пустотілий лицар вистрілив, треба свої приколи робити. Blasphemous – це стилістика і лор, Nine Sols – парирування лор і стилістика теж. Тому Ілля погоджується з тим, що треба робити маленькі ігри, бо це дозволить концентрувати увагу на чомусь одному, на якійсь конкретній механіці, навколо якої можна збудувати гру. Це правда. Я розумію, давайте так, я цей комент, він великий, і він не те, що щось у мене питає, але я його залишив, щоб не забути свою думку про те, що Ми маємо думати і вважати, що ми не генії. Ніхто з нас тут не геній. Можливо, хтось справді він, але ви не можете на це сподіватися, ви не можете цього знати. Якщо ви думаєте, що ви геній, то у вас, мабуть, ще проблеми з самооцінкою якась є. Ну, тобто, в іншому, не в тому плані, що ви погано про себе думаєте, а що ви дуже добре про себе думаєте. Звісно, є геніальні люди, які роблять дуже багато років гру, і вони роблять реально хорошу гру, як якусь унікальну, якусь роблять щось таке, чого раніше не було. Але давайте ми тут все ж таки говоримо про початок геймдеву, про те, з чого починати. І починати я вам раджу з чогось набагато простішого, ну не знаю. Ось, дивіться, гра за сімдесят гривень, клацання без зусиль, як то кажуть. Ну вона ж дуже простенько виглядає. Тисяча відгуків за тиждень. От, от на це треба мітити, от, от такі простенькі невеличкі ігри робити і релізити. І та, тоді у вас може щось вийти. До речі, здається, паль... <laughs> здається, ця гра використовує палітру, ту саму, що я використовую у своїй е, грі в розробці Walk Hero. А, да, або ж мандри, да, це інший прикол. <laughs> Реально палітра та ж сама. Так, хоча в мене гра зараз вже не так виглядає. Ну, коротше, да, це е, такий рівень, на той, який вам треба рівнятися на даний момент. Вам треба старатися робити невеличкі ігри і вчитися взагалі доводити проекти до кінця. Про якусь геніальність, про розробку п'ять-сім років ми поки не говоримо. Добре? Давайте зупинимося поки на цьому. І останній коментар на сьогодні, теж досить цікавий, від Full Metal Developer, який пише, пише, а от що мені робити, якщо в мене був успішний проєкт «Велика гра», і тепер я запланував другу частину, яка, скоріш за все, буде також великою. Не думаю, що зможу ер те ес зробити малою. Я знаходив твій канал, коли читав цей комент. Власне, давайте подивимося. Я так розумію, що твоя перша гра, це, про яку ти говориш, ер те ес No King, No Kingdom, виглядає прикольно, виглядає як те, що ти, ну, шариш і вмієш робити щось прикольне. Але вона вийшла у двадцятому році, у неї сто вісімнадцять відгуків. Відкрию секрет, не працює, сиквели не працюють з інді-іграми, які не стали якимись мега гучними хітами. Так усі чекають новий, новий Hollow Knight, але зазвичай це не працює, і сиквели для інді-ігр працюють дуже погано. Я дуже не раджу тобі робити сиквел цієї гри. Тим більше, що це, ну, сиквели зазвичай гірше продаються, ніж оригінал, а тут і так не дуже гарні продажі, як я розумію. Тому я дуже раджу тобі подивитися, що у тебе в грі є за механіки, і зменшити, обрізати зайве все, і залишити якусь одну механіку. І навіть якщо тобі, у тебе якийсь прикольний всесвіт, і тобі подобається щось подібне робити, то зроби, ну, буквально щось дуже схоже, але Як спін-офф з іншою назвою, з якимось маленькою механікою, простенькою, яку буде весело перегравати, і щоб це не було велика комплексна ер те ес з купою ресурсів, як тут зараз, з купою істот. Спробуй зробити щось дуже набагато простіше з цього. У тебе є, я так розумію, це у тебе ер те ес від першої особи, де ти бігаєш і командуєш, і даєш чувакам е, команди, що їм робити. З цього можна вирізати, у тебе ще тут карта окрема. Ти можеш зробити тільки гру, гру тільки з цією картою, вже буде прикольно. Або якийсь зробити Tower Defense, де тільки тобі треба буде Tower Defense і більше нічого. І обов'язково послухай ще те, що я казав про системні ігри. Тобі треба, скоріш за все, зробити з цього системну гру, бо це ер те ес і щось подібне. Спробуй подумати в тому напрямку, щоб витягнути якусь окрему механіку з того, що ти вже робив, і зробити навколо неї гру, вдосконалити її, зробити глибше. Але не робити ще одну таку саму ер те ес, тому що це не спрацює. Мені здається, що це не спрацює. Ну, якось так, мабуть, трохи сумбурно вийшло, але я хотів повідповідати на ваші коменти і продовжити розповідати про подальший шлях, що далі робити. Багато людей питають про маркетинг, про реліз у Steam. Можливо, у цю сторону я посунуся і щось буду розповідати. Наостанок я хочу вам сказати, що зараз розпродаж у Steam, і а, я залишу посилання у описі. Фестиваль український почнеться у серпні, але вже зараз ви можете відкрити сторінку минулорічного фестивалю і знайти купу українських ігор, які зараз на знижках, скоріш за все, багато з них буде на знижках. Можете знайти собі щось цікаве, взяти щось собі за знижками. Ну, це <laughs> буде корисно підтримати українських розробників, подивитися загалом, що роблять е, люди такі самі, як ви, які виросли в тій самій країні і щось намагаються е, створювати. Ну, а підсумок цього відео, коротко, це ми підходимо все до того, що треба робити маленькі ігри, не гнатися за масштабом, розуміти власні обмеження, власні сили правильно. Звісно, що ви не зможете <laughs> з цим впоратися і все одно будете переоцінювати себе, але хоча б зменшити цей негативний вплив на себе і перебільшувати хоча б два рази, а не у десять разів. І боюсь, що найпростішою порадою буде те, що щоб навчитись робити ігри, треба просто робити ігри. Все просто. Пишіть коментарі, як бачите, я їх читаю, і ви можете прям потрапити у випуск, де я буду докладно вам розповідати. Багато коментарів я зберіг, але залишаю, знову ж таки, на, на потім, на відповідні випуски. Ці я спробував під одну тему якось підв'язати. А з вами був Ternox, і пам'ятайте, що все тільки починається.